Мова це духовний скарб нації. Поки живе мова, житиме й народ, як національність. Не стане мови, не стане й національності. Можна знати багато мов. Навіть є приказка: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Але в себе на батьківщині треба говорити своєю рідною мовою, яку навчили тебе твої батьки. У нашого народу є дуже багато письменників і поетів, які прославляють нашу мову, показують її велич, мудрість та красу рідного слова. Нам варто частіше читати українську літературу, щоб переконуватися, яка гарна наша мова, яка вона неповторна та багатогранна.
Українська мова має давню історію. Вона увібрала в себе інші мови, збагачувала та покращувала себе. Багато слів стали застарілими і змінювали своє значення. Але не можна сказати, що українська мова застаріла. Вона постійно оновлювала та по... наповнювалась новими словами. Українська мова відома у всьому світі своєю красою та милозвучністю, які її тільки, тільки не називали. Співуча, мелодійна, барвиста, солов'їна, калинова. Це не можна не викликати гордість за рідну мову.
Мова це голос народу, його душа, це не просто засіб спілкування та передачі будь-якої інформації. Практично кожен народ має свою мову. Мова розвивається, е, разом з ним е, вбирає його історію, характер, культуру і всі його особливості. Народ, який втратив або забув свою мову, найчастіше втрачає історію та культуру.
З перших хвилин життя, тільки з'явившись у цьому величезному і невідомому світі, перше, що ми чуємо, це рідна мова, слова лікарів, ніжний говір матері, обережний шепіт батька. І протягом усього життя ми продовжуємо її слухати. Виростаючи, дитина вчиться пояснювати свої бажання, спілкуватися з людьми, пізніше освічуватися в коханні та вчити рідну мову вже своїх дітей. Щоб вивчити чужу мову, знадобиться завзяття та багато часу, але навіть усвідомивши її, навряд чи вдасться висловлювати всі свої емоції правильно. Рідну мову ми вивчаємо з дитинства, навіть не замислюємося про те, як ми її розуміємо та чому так чітко можемо висловлювати свої думки та почуття.
Кожна нація має свою мову, ось і ми не виняток. Ми повинні писати книги рідною мовою, складати пісні та вірші.
Щоб наступні покоління побачили красу та велич. Лише так ми зможемо продовжити життя нашої нації, адже недарма люди кажуть, поки жива мова, жива і нація. І тільки від нас залежить, буде наша нація процвітати, чи вона зникне, як багато інших, не залишивши від себе й сліду. Ми повинні докласти багато зусиль, щоб процвітала наша мова, щоб наші діти й онуки через багато років говорили цією мовою, якою говоримо ми зараз.
Українська мова недарма названа багатою. Це велике скупчення народної мудрості та дотепності. Українська лексика надзвичайно різноманітна, до будь-якого слова можна підібрати безліч синонімів, які відрізнятимуться різними відтінками оповідання. За допомогою мови можна передати найголовніші думки та найболючіші переживання. Але попри свою красу і мелодійність, українська мова є дуже важкою для вивчення. Багато людей, які починали освоювати її, так і не закінчували навчання, злякавшись безліч правил та складнощів. Проте багато людей цілеспрямовано йдуть назустріч труднощам і обирають саме українську мову для навчання, бо лише українською можна прочитати і відчути безсмертну класику нашої літератури, твори видатних письменників і поетів Григорія Сковороди, Івана Котляревського, Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та багато інших.